Вінницькі студенти-аграрії вже відсвяткували День знань. На урочисті заходи завітав навіть міністр аграрної політики Микола Присяжнюк. В кіноконцертній залі «Райдуга» зібралися студенти, викладачі та батьки. Керманичі області теж приєдналися до поздоровлень. Великі сподівання на студентів покладають, адже в планах держави відновлювати сільське господарство і кваліфіковані кадри ой як потрібні.
Ми маємо з вами діяти нерозривно із вимогами сьогодення, із вимогами майбутнього. І саме головне – готувати майбутніх випускників не стільки у суворій відповідності до програм, скільки своєчасно програми формувати у суворій відповідності до вимог практики, до вимог часу.
Голова обласної ради, в свою чергу, зазначив, що Вінниччина має величезний потенціал і вороття назад немає, тільки до світлого майбутнього.
І я впевнений, що тут прорахунку не буде, тому що ми вийшли сьогодні вже в області на серйозне обговорення законодавчої бази. Ми сьогодні звертаємося до кожного жителя територіальної громади, до товаровиробника, до громадських організацій, політичних партій не бути байдужими до дня завтрашнього нашої держави. І я впевнений, що якраз завдяки нашим спільним зусиллям органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, центральних органів влади, вищого законодавчого рівня ми зможемо напрацювати ті механізми, які будуть мати логічне продовження.
Міністра аграрної політики тішить, що цього року у Вінницькому аграрному університеті найбільш популярним став агрономічний факультет.
Я особисто отримав велике задоволення. Зараз був на такому заході потужному, Дню знань Вінницького національного аграрного університету. І я ще більше переконався в тому, що аграрії сьогодні є попиту, аграрії сьогодні це, можна сказати, модно і престижно, і це дуже приємно. А коли Григорій Миколайович сказав, що саме великий конкурс був сьогодні на агрономічний факультет, мене це порадило ще вдвічі більше. Тому що це бути агрономом, знаєте, було не зовсім престижно оці 20 років незалежності. Чомусь хтось вважав, що агрономія – це остання професія, яку треба в аграрному секторі оволодіти якою, що все виросте саме. Але виходить, це не так.
Та чи поїдуть студенти після навчання в університеті в село і чи будуть піднімати сільське господарство, як планує влада? Це питання часу. Поцікавившись у самих студентів, відповіді почули неоднозначні. Випускники в село не бажають, а першокурсники тільки за. Головне, щоб достойно оплачувався їхній труд.
Я не думаю, що я буду працювати у селі, але В село зараз, оскільки проводяться нові реформи, реформування аграрно-промислового комплексу, як галузі мають залучатися туди кошти. Так що, якщо там буде робота і достойні умови життя, то, звичайно, можливо.
Зараз в Україні село розвивається, потрібні кадри, які б змогли гідно представляти і розвивати далі лінію села. Будемо надіятися, що за 5 років в Україні трошки підніметься рівень життя, зміниться за даного президента якісь, не знаю, підніметься мінімальні зарплати. Подивимося, що буде через 5 років.
В ході спілкування з журналістами міністр розповів і про хід земельної реформи.
Ми сьогодні чітко маємо доручення президента України Віктора Федоровича Януковича, щоб аграрна реформа, завершення аграрної реформи не обезземелило українського селянина і зберегла українське село. Щоб зберегти українське село, звичайно, необхідно, щоб там була економіка. Тому що ми бачимо, що якщо немає економіки, якщо немає виробництва, то навіть газифіковані села, села з асфальтовим покриттям зникають з мапи нашої країни. А для того, щоб село розвивалося, щоб був бізнес, звичайно, необхідна наша молодь.
За словами Миколи Присяжнюка, пріоритетним залишається відновлення молочного скотарства як в регіоні, так і у всій державі. Сільськогосподарська Україна має розвиватися. Поля не мають пустувати, полиці в магазинах мають бути заповнені якісними продуктами за мінімальною ціною. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».